Друзі, привіт! Хочу запропонувати вам сьогодні виконати вправи з обтяженням. Е, Я використовую обтяження у вигляді еспандера. Ось така от резина, яка добре тягнеться, яка буває різного діаметра. В мене е, еспандер діаметром десять міліметрів. Вони різних варіацій десять, п'ятнадцять, двадцять міліметрів. Відповідно, чим більший діаметр, діаметр еспандера, тим, тим більше зусилля необхідно прикласти для його розтягнення. Якщо у вас вдома немає е, такої можливості позайматися з еспандером, ви можете використовувати будь-які підручні засоби. Це найперше, що приходить в голову, це пляшки з водою. Пів літри, літра, півтори, будь ласка, е, в залежності від твого, від, від свого стану, від своєї підготовки, набирайте, е, пл-, е, беріть пляшки і займайтеся. Якщо є гантелі, взагалі чудово. Але е, я рекомендую виконувати е, вправи з гантелями не більше, ніж два кілограми. Пів кіло чудово, кілограм неймовірно класно. два кілограми – це вершина. Якщо у вас вдома є гантелі більшого, більшої ваги, п'ять, шість, вісім, будь ласка, залиште їх на потім. Дякую.